Ядерна зброя – це не просто елемент знищення людей і міст. Це ласий шматок для тих, хто бажає тримати світ у страху. Ну от уявіть, що такий пристрій потрапляє у руки терористів Ісламської держави чи Аль-Каїди. Це може призвести до створення брудної бомби, де радіоактивні елементи поєднають зі звичайною вибухівкою. Більш того, ядерні матеріали регулярно крадуть. За оцінками МАГАТЕ, таких випадків з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього було три з половиною тисячі. Наприклад, у дві тисячі восьмому році у Пакистані зник кілограм плутонію. Вартість на чорному ринку – десять мільйонів доларів. Існують і кіберзагрози. У світі, де технології почали розвиватися семимильними кроками, системи управління ядерною зброєю стають вкрай вразливими. Банальна кібератака може порушити командні ланцюжки, підробити сигнали про напад або спровокувати несанкціонований запуск. А ще є, здавалося б, банальна, але не менш фатальна загроза – помилка. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому радянська система раннього попередження про ядерний удар «Око» помилково зафіксувала запуск американських ракет. Того дня на чергуванні у бункері був підполковник Станіслав Петров, і саме він мав ухвалювати рішення на миттєвий удар у відповідь. Але Петров вирішив, що це збій системи, і не віддав відповідний наказ. Це без перебільшення врятувало не лише американців, а й усе людство, бо складно уявити, що б було, якби ракети власників найбільших ядерних арсеналів світу полетіли назустріч одні одному.